Без главной актрисы. Это ж вообще. Обязательно, чтобы попасть в кадр. Добрий день, шановні наші друзі. З вами знову ми, Чередниченки. І сьогодні ми не з хурмою, сьогодні ми з інжирами. Зразу скажу, що відео може получиться е, тривале таке, довгеньке може. Ну, кому буде не цікаво, то перемотуйте, перемотуйте і дивіться там, кому що цікаво. Е, подивилися недавно е, на, е, відео нашої е, м, товаришки по садам, так сказати, нашої Тетяни Юх Т В, хто дивиться її теж. Е, вона виклала нам відео, що в неї вже е, п- поспів інжир Туркі Браун. І е, двадцять восьмого серпня, мабуть, вона, да, Володя, виклала це.
Вересня.
Ой, е, я вибачаюсь, да, двадцять восьмого вересня вона виклала це відео. Но це Одеса. А ми знаходимося, Дніпропетровська область, ще, ще раз нагадую, і це в нас е, сьогодні, опа, четверте, да?
Четверте жовтня.
четверте жовтня в нас, да. четверте жовтня, і у нас Туркі Браун вже теж починає зріти. Дуже ми раді цьому, а дуже рада Ріта, бо вона в нас любить обривати виноград і інжир, все, що солоденьке, вона все любить у нас їсти.
Все, що солоденьке.
Ну, давайте подивимось на наш інжир. Оце в нас, зразу скажу, що цей інжир у нас росте в теплиці. Теплиця в нас, ну, хто знає наше відео, хто дивиться наше відео, теплиця в нас, вона е, не отаплюємо зимою, і ми просто знімаємо верх. Давай отак от. Ми знімаємо на літо верх, і навіть, ну, в цьому році навіть даже там от склони поприбирали, вирішили, навіщо його туди-сюди знімати, в принципі, воно і так нормально. І е, оце кущ, який не вимерз, будемо казати. Е, покажи його, мабуть, здалека, Володя, щоб подивитися, який він. От цим ракурсом, да?
Ну, стань поряд.
Да, отак от. Оцей кущ, який він у нас не вимерз за зиму, і тому він е, такий здоровий, йому вже скільки років, мабуть, років шість, мабуть, цьому кущі, кущу, да, і він у нас так от в теплиці росте.
Та років шість.
Зразу скажу, що не, не, не дуже нам подобається, коли інжири ростуть у теплиці. Е, е, іменно ось нам, нам, нам це не подобається.
Займають багато.
Може, у когось є своя думка на це. Чого? Тому що він займає дуже багато місця. Це взагалі дерево. Це кущем вони ростуть у нас, у, там, де зони невкривного, вкрив, зона вкривного виноградарства, він у нас росте, росте кущем. Але взагалі це е, дерево. І ми бачили, як у одної людини була така теплиця, як у нас, і він ріс на всю теплицю, там два кущі, вони зайняли всю теплицю. Але ми займаємось хурмою, нам, ми вирощуємо, тут у нас хурма росте ще, і там ще східні хурми, які не витримують на вулиці морози. То е, інжир для нас це не, не, ну так, не основна наша культура, але ми йому тут не викопали, вирішили його трошечки потримати в теплиці.
Не основна.
Ну, я вам скажу так, що ми його дуже, дуже безпощадно ріжемо. На живці ріжемо і так зрізаємо, щоб він нам не заважав тут дуже.
І взагалі хочемо його прибрати і посадити інший сорт. Е, хоча ми ще, ми ще, да, ми ще вагаємось, ми ще думаємо.
Та подивимось, що да.
Да, на, на це. Х- е, тому, чому? Тому що, в принципі, Туркі Браун е, дуже гарний сорт. Він, е, бачите, от як і Тетяна казала, і в Одесі в неї теж, ну там вона живе в Одеській області, по дві, даже навіть по дві цих е, ягодки на одному, етому, на, ну, на одній гілочці.
На другий рік вже. Ну, по дві, да.
От тут, тут, тут покажи. Звичайно, ми не в Одесі, і, мабуть, він весь у нас не визріє. Мабуть. Ми так.
Накриємо плівкою, подивимось.
Але ми, да, ми експериментуємо, подивимось, ми взагалі скоро будемо накривати цю, цю, цю теплицю і подивимось, як він у нас себе буде почувати. На сьогоднішній час уже він зріє поступово, і нам це дуже нравиться, що він так пост... не зразу увесь, да, зріє. Е, бреба в нього, бреба, кажу, ой, ето, фіга в нього, ось це другий, звичайно, врожай.
Фіга, фіга.
Першого врожаю в нас не було в цьому році.
Ну, в цьому році, да, холодно було.
Да, е, значить, фіга в нього не ду-, ну, ну, як сказати, для нас це вроді як і, і велика. Е, ну, будемо порівнювати, бо ми зараз знімемо Туркі Браун, а тоді ще підемо два сорти знімемо, щоб подивитися, які вони. Значить так, довго не буду розказувати, давай подивимося, які нам е, зняти тут. Оце, мабуть, да?
Ну, бери. Я, який, ну, добре, сам, сам який в руки проситься.
Сам не відвалюється ще. Оцей, оцей вроді як проситься. Ну, ну теж він не відвалюється.
Може, от, ну, ну, щоб м'який був.
Він м'якенький, але він сам не відвалюється ще. Ну, ну щас, щас, почекайте, щас ще подивлюсь, може, що-небудь цікавіше виберу.
Ну, подивись, щоб, да, такий.
Якщо ні, то значить ті знімемо. Ну, ось, ні, ні. Ну, може, навіть він буде не, ду, не дуже, ну, не такий, що...
Ну, трошки дай йому ще то часу, може, треба.
Да, а ну, о, оце м'якенький, ну, теж він буде...
Ну, ну бери вже. Краще, мабуть, на ньому не знайдемо.
Давай, давай там. Давай все-таки оці знімемо, да? Ось, оці.
Ну, давай.
Оце все-таки, да? Угу. Бачите, що молочко, значить, що він ще не, ну, не дуже, да, йому ще не вистачає, ще б йому трошечки повисіть, ну ми ж вирішили відео знімати, то це вже...
Ну, трошки, да, не дозрів.
Так, а ну давай. Чому вирішили знімати це відео? Ну, чому вирішили...
Ну, треба було пікірувати раніше трошки його, да?
Ось, бачите, да, він, ну оцей, ні, вони оба ще виступає молочко.
Ну, нічого. Ну, він солодкий вже, але да.
А він вже буде солодкий, він вже буде е, їстівний, але, звичайно, ще ну, е, не пишіть мені в коментарях, що він зелений. Ми знаємо, що він зелений. Е, коли виступає молочко, то ще він зелен, зеленкуватий. Ну, давай ще один знімемо. До нас сьогодні гості приїдуть. Ми хай їдять.
Хай їдять.
Вони будуть їсти.
Бо вже питали, чи, чи, чи зріє інжир, чи ні. Так, ну оце Туркі Браун. Що ще по ньому можна сказати по Туркі Брауну, Володя?
Ну, що він родючий, ж ми сказали, що він ранній, на другий рік вже вступає в плодоношення і, і вважається двохурожайним.
Да, він, да, оце, це те, що на другий рік він вступає в плодоношення і да, вважається, да, двохурожайним, і він дуже врожайний, дуже врожайний. Ось, ну, в общем-то, ми...
Ну, мінус п'ятнадцять він у нас тут витримував, в теплиці було.
Да, мінус п'ятнадцять витримував, да. І я хочу сказати так, значить, що в принципі він нам дуже, як це був наш перший інжир, який ми посадили, нам його продали як далмацький, тоді ми зрозуміли, що це Туркі Браун. І, в принципі, <clears throat> турецький коричневий, да, і, в принципі, він нам дуже подобається, ми його теж, ну, ми його їмо. Е, Дніпропетровська область, дуже, дуже непогано все-таки, да?
Що?
Мати такий інжир.
Шикарно, шикарно.
Шикарно. І, ідемо далі, е, будемо зразу переходити, е, я вже казала, що ми відео знімаємо одним, одним, так сказати, куском, не монтуємо відео. Так, тут у нас хурма, хто пам'ятає, скоро, так, скоро будемо вже надіяти, скоро знімемо обов'язково відео, ще по хурмі будемо знімати.
Тут у нас азіміна. Ой, сма... дивись. А це Надія три вже.
Просто ще вона не дуже дозріла.
А це у нас дар Софіївки зріє, да?
Ще дар Софіївки в нас тут. Да, давай швиденько пройдемо.
Ідем, ідем.
Так.
Тут огород.
По хурмі обов'язково знімемо.
Кого?
По хурмі обов'язково, кажу, знімемо відео.
Знімемо, знімемо. Ні, не туди, мабуть, чи туди.
Так. І ось наші, сюди, сюди, і ось наші інжири.
Сюди. Ну да, тут ще у нас
Так. І ось наші інжири.
насадили в, в відкритий ґрунт інжирів.
Тут вже зрілий. Це в наш С П Ч. Так, дивіться. Оце наш С П Ч.
О!
Цей вже точно зрілий буде. Вони вже висіли, висіли. Он, бачите, вже мурашки по них ползають, вже треба, треба давно було їх знімати. Бачите, які красивенькі. Ми вже знімали одна, на ньому було три плодики. Це кущ посаджений з живця минулого року. Тобто він в минулому році він, звичайно, не плодоносив, бо він тільки посаджений був. А в цьому році він нам дав три плодики, які один з них ми вже знімали у відео. Бачите, він вже цей хорошо відвалюється, немає ні молочка, нічого. Це, цей вже готовий. Так, і ще один. Теж будемо знімати.
Трошки крупніше, да?
Да, цей трошки крупніший. І це Сан-Педро чорний. Так, е, бачите, кущик невеличкий з минулого, я ж кажу, що посаджений в минулому році. Ну, що по ньому? Ми, в принципі, вивчаємо сорти і дивимося, які, будемо дивитися, які з них краще, які з них, е, хто раніше, хто пізніше. Ну, от поки що із тих сортів, що в нас є, е, дав плоди і визрів Сан-Педро чорний. Да? Ну, Турки Браун не, не рахуємо, бо він у нас вже не, не перший рік. Ідемо далі. Йдемо ще далі. Ось Володя вам.
Може, що, що показати? Наші, наші саджанці шовковиці.
Ну, це
Наша шовковиця, вона підмерзла в нас в цьому році, до речі.
підмерзло, да, тут в, в основному підщепа.
Шовковиця підмерзла. Давай покажемо, Володя, оці, які ми будуть у нас на продаж. Це, е, дивіться, це все Брунсвік. Оце все Брунсвік. І е, деякі, це
Рунс, ну, причому ж, причому йому декілька місяців тільки.
йому декілька, це у травні місяці він посаджен був, палички ми потикали, і він посаджен був на поливі, він, звичайно, поливався, бачите, ну, я думаю, що вони не визріють.
І вже дав. Ну, не визріє, мабуть, ну.
У нас вони не визріють в цьому році, але як, да, як показник, вони, ви можете подивитися, що вступив він в плодоношення зразу, як тільки його посадили, в цей же рік він вступив в плодоношення.
Ну, як показник дуже ранній. Ось це ще, да, такий.
Деякі кущі,
Вважається одним, одним із найморозостійкіших сортів.
да, Брунсвік вважається одним із, ну, може ж зараз вже ще якісь є сорти, але в принципі, да, Брунсвік сорт, який дійсно вважається, по-перше, то, що він морозостійкішим вважається, одним із морозостійкішим, отак от будемо казати.
Ну і ранній, досить ранній він.
І він е, рано вступає в плодоношення. Це теж дуже важливо. Так, далі. Ось наш кущик. Це не такі розміри, звичайно. Чогось вони в нас не такі. Ну, я ж казала, що ми вивчаємо сорти.
Але теж ранній.
Але теж красивий, дивіться. І це, цей сорт називається е, Дон Жуан. Ось так. Називається Дон Жуан. Ми будемо зривати його. Так, бачите? Так, ну який ще зірвемо? Такий, щоб вже... Ну, це зовсім маленький.
Ну нічого.
Ну, він відвалився сам.
На сушку.
Оцей. Да, на сушку він дуже... Ну, цей теж, бачиш, ще, ще ранувато є.
Ну це перший врожай.
Да. У нього це перший...
Хоча С П Ч теж.
Е, да, врожай перший в нього. Ну, мабуть, отак от хватить. Бо, бо це ще...
Та хватить.
От його, його хотілося б зірвати, але він... Покажи, Володя, сюди, сюди знімай. І хотілося б його зняти, зірвати, але він ще, ну, так тримається, що йому ще дня, ну, днів декілька треба для того, щоб...
Тримається, да.
Так, тепер давайте, давайте порівняємо їх е, і подивимось.
Ось, та ось тут от, мабуть.
Да? Ну, опять-таки скажу, е, значить, що каса, касається, е, як він називається, Дон Жуана, да, то це його перший врожай. Все-таки Дон Жуан – це перший врожай. Е, то може він бути ще, ну, як сказати, перший врожай – це не, не показник, да, в нас? Хоча Сан Педро чорний, дивіться, він,
Та як сказати.
Самий-самий-самий такий, да? <laughs> Самий гарний.
Ну, е, п- потикай пальцем ще назви, на, на- назви сортів, щоб поні.
Значить, оце в нас Сан-Педро чор... Ой, так, Сан-Педро чорний. Оце Туркі Браун. От три плодика. І три плодика Дон Жуана.
Угу.
Так, ну давайте взвісимо. Значить, е, візьмемо е, Туркі Браун перший, да? Так, двадцять чотири грами. Так, а, а, на, а на вигляд мені щось сказало, що він більше. двадцять чотири, двадцять шість.
Буває і більше.
Ну, він буває більше, але в цьому році взагалі навіть не...
У нас перегруз, ми його не нормували.
Да. Угу. Так, двадцять п'ять, ну десь так, двадцять, двадцять п'ять грамів в середньому. Ну, давайте з дрібненький, да?
М.
Дон Жуан. Так, може він і бути і крупніший, я думаю. Це просто, що в нас перший врожай. Так, чотирнадцять. Ну, це, звичайно, ще менше. Ні, шістнадцять. Це трошки більше. Ну, це зовсім маленький. вісім, бачите. Там на дереві трошечки більше. Ну, я думаю, той грамів двадцять може буде. От оцей, покажи, Володя. От, може буде грамів двадцять. Так, ладно. І е, оце в нас е, Сан-Педро чорний.
Сан-Педро чорний.
тридцять шість грамів. Ну, я хочу сказати, він легкий. От він легкий якось.
Та він вже с- сохнуть почав вже.
Так. Да, і ну, тридцять дев'ять сорок грамів практично.
Ну, сорок. Той був п'ятдесят, бо ми його трошки раніше. Ну, цей та- трошки почав цей, заізюмлюватися чи як.
Давай їх розріжемо. Оцей.
Ну да, вже вагу теряє, він вже майже сушений.
Ну да, оце вже.
<laughs>
Да, дуже, дуже красивий. Звичайно, хочеться спробувати першим Сан-Педро чорний. Бо все-таки він <laughs>
Там вона ж вилискує сахар.
да, дуже красивий і
Що?
такий прям желейний внутрі.
Ї, ї, їж.
Да. Я їж.
Ну, а що? Ну, давай я.
Давай, давай ти половинку і я половинку. Так от. Ще ж гості до нас приїдуть спробувати. Так.
М-м, мед.
Солодкий.
Мед.
Угу. Дуже-дуже. Да, Сан-Педро чорний, звісно, вразив нас своїм врожаєм, вразив.
Ну, він же ж уже почав сохнути.
Так, ну яку тут нам спробувати? Оце м'якіша.
Ну, після того, ну, треба було
Да, треба було.
не солодкий зразу, ну, не такі солодкі.
<laughs> Да, звичайно, видно, що він ще не дозрілий.
<laughs>
Бачите? Шкода, звісно, але він ще не дозрілий. Але, ну, що ти, <laughs> будемо пробувати, да?
Їж.
Давай я одну і ти одну. Угу.
Що, солодкий?
Солодкий.
Угу.
Солодкий, не такий.
Ну, більш такий соковитий.
Трошки.
Я трошки м, Зелень трошки, да, відчувається.
Да, ну, відчувається, що він трошки зеленкуватий, але це ж, знаєте, як для нас, ми не в Одесі, це Дніпропетровська область, то для нас це, в принципі, досить пристойно. Так, ну що, я би цей малесенький розрізала, бо він буде самий-самий такий.
Саме солодкий.
Да, я, я думаю, що він буде самий гарний, там мурашки в ньому вже повзають.
Це я взяв.
Ти бачиш? Угу, мурахи вже повзають. А ну цей повинен бути солодким. Ну як? Угу.
Ну, на смак. Не, ну, не відрізняється дуже, да.
Як маленький Сан-Педро, да? Як...
Ну, солодкий, да.
Ну, давай вот этот вот попробуем. Тут що побільше.
То я, да, не раз смакував щось.
Угу. А ну давай. М-м-м. Вкусный.
Смачний, да.
М-м, вкусный. Да, очень вкусный.
Угу.
У нього какая, якась така кислинка є. Така, да? Трошки-трошки кислуватий такий.
Ну, в мене не, я не чую.
Не? Ну, немножечко.
Ну, добрий смак, добрий.
Ну, не такий, не такий, не медовий такий дуже.
Ну, він м'який такий, як.
Угу. Добре. Не дивлячись на того, що в нього ще виступає молочко і він зеленкуватий, але дуже добрий.
Сушка буде
Угу. Так. Ну, в принципі, отаке <laughs> таке відео у нас, да? <laughs> Може, е, може комусь воно не, не дуже, так сказати, сподобається, бо дуже так ходили там і, да, сумбурне, може, як, як завжди нам пишуть, у вас сумбурні відео.
сумбурна.
Ну, е, що ми хотіли показати? Ми хотіли показати, що в нас є три сорти. На сьогодні заплодоносили, у нас є більше сортів, але заплодоносило на сьогоднішній день у нас три сорта. До речі, Туркі Браун е, вже плодоносить у нас вже років, рока, років три, десь дає нам плоди. Е, Сан-Педро Чорний – це перший врожай. Да? І Дон Жуан росте тут на цьому місці третій рік. І от третій рік, да. І він у нас е, без укриття був в минулому році. Ми його не вкрили, ми забули за нього.
Забули за нього.
І взагалі, я думаю, ну все йому. Дивлюсь, в цьому році він відбив від кореня, а було в нас мінус двадцять три.
Ну, він, да, зверху то, що було подмерзло.
Да. Е, зверху, звичайно, то, що було відмерзло, але з кореня по весні він пішов і пішов і ще нам е, встиг дати ось такий врожай. Звичайно, все не визріє.
Якби ж чимось хоч накрили, було б більше.
Да, якби да. А, ні, знаєш, Володя, воно було б раніше, мабуть, би.
Ну і раніше, і більше б його врожайність був би.
Раніше було б, да. Він би раніше нам мог, мог дати врожай. Але, о, біжить наша актриса.
Забули.
Так, і, але все-таки, да, ну, у нас просто їх багато було кущів, ми за нього забули. Ну, бачите, він все одно весною відбив від кореня, пішов рости і ще встиг нам дати такі смачні, да, і смачні, і гарні ягоди.
Та врожай у нього дуже добре. Поначалу Туркі Браун такий самий, так само виглядав.
Да, Туркі Браун був такий малесенький теж, а тепер розрісся таким кущем. Ну, це благо тому, що він в теплиці, тільки тому. Так, вони в нас, звичайно, вимерзають, бо в нас у Дніпропетровській області мінус двадцять три градуси буває Е, з- Взимку бува...
Ну, один день було, да.
Да, от, два, два дня, Володя, два.
Ну, два, да.
Да, один день мінус двадцять.
Ну, тиждень креп, креп таких міцних морозів було.
Да, ну, доходили е, два дня до мінус двадцяти трьох. Ну, ось таке відео. <laughs> Е, ко- У кого є питання, е, може там п- та пишіть в коментарях, питайте. Може, у кого що по хурмі буде цікаво е, питання, то я хочу викласти по хурмі ще відео таке по о, вопросам, по питанням людей, які, ну, то, зробити такий, о, о, ну, такий, е, як сказати, так, часто задаваємо питання, да.
Часто.
Ось таке відео, часто задаваємо питання по хурмі хочу зробити. Так що задавайте питання по хурмі, а й по інжиру, по хурмі, і в- ми з Володією викладемо такі відео обов'язково. Ну, на все добре, всього найкращого.
До побачення.
До побачення. Мені